Усім привіт, друзі! Сьогодні ми зараз на війні проти росіянів. Росіяни проти українців. І сьогодні ми будемо воювати проти росіянів. Ідемо воювати. Так, добре, наша пушечка є. На. На. На, тримай, тримай, тримай. Так, зараз вб'ємо його, росіяни. На, на. На, на. Вон, получайте всі. Це сьогодні наш перший день війни. Так, перезаряджаємо. Так. Ідемо стріляти. Іди сюди, іди сюди. А ні, це не він. Це не труп. А хто це тут у нас? Так, добре. Пішли тут далі. А вон тут далі якісь. Так. Ой-ой-ой, ти куди пішов? Це похоже на бій з мечами. Так.
Планета Земля, на якій ми живемо, куля.
Тримай, тримай.
Земля навколо сонця, а місяць обертається навколо землі.
На.
Ви
А якщо прицілитись сестрою? О, прямо в точку.
притягуються одне до одного. І до землі притягується все, що на ній є. Люди, каміння, повітря, вода. Завдяки земному тяжінню ми не відлітаємо із землі, а можемо ходити ногами.
Ще. Так. Що далі? Ти що?
А чому літак не притягується до землі?
Так.
Що він легкий. Земля більша і важча за глобус у мільйони мільярдів.
Ой-ой. Щось дурна якась ця граната. Вона не туди пішла чогось. Тримай, тримай, тримай. Тримай, все, тримай, росіяни. На, на, на. Тримай. На. Так.
Дивись, сонце, а ми на землі.
На тобі. На.
Нолику. Тебе світло. Отже,
Тримай.
А у мене день.
Все, на вам всім. Ой-ой, тут. Ой-ой, тут дуже сильна зброя. Так.
Знову день.
Переконали! Тепер вірю, що земля обертається.
На вам.
Куля, як дзига.
На, на, на.
Час обертається навколо
Зараз проб'ємо. На, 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 на. Ух, ледве вбили.
Разом із землею.
Йдемо далі.
Як день змінює ніч,
Сюди краще не йти.
За добу земна куля робить оберт.
А там хтось є взагалі?
Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця.
На.
За один рік вона робить повне коло.
Так.
Обертаючись навколо сонця, Земля нахиляється до своєю половинкою, то іншою.
А то він зараз як сильно прорве нас.
На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима.
Тримай.
Ось чому зима і літо бувають щороку.
На. Йой, тримай. На ще.
Нулику, ти де?
Ой, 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 ой.
І тепер мене глобус притягує.
Ох, що ж робити?
Знову впадеш.
Крути, кажу! Можеш його навіть нахилити.
Так, ідемо, йдемо. Тут тупив. Росіян. Тримай, тримай, тримай.
Ну йди, йди, не хочу. Ти можеш. Дім Дімичу,
Так. Все, кидаємо в них гранату.
Тебе на жуйку приклеїв.
Ну що, Дім Дімичу, ходімо.
Ага, попала трошечки. Ще на, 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 на. Ага. Добре, розстріляємося трошечки.
Це ж треба! А у жуйки тяжіння навіть сильніше, ніж у землі.
На, тримай. Тримай. Тримай, тримай. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Давайте дальше. Так, іди. Так, ідемо й далі.
Sprzedający się wzór. Wpływ ma na to kilka czynników. Jakich?
Ах. Схоже, ця граната якась несправна і дурна.
Що ж робити? Це граната якась дурна. Але зато ми багато вже тут знищили. Тримай. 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 Все, перезаряджаємося і зараз б'ємо гану машиніста. Тримай. Б'ємо машиніста зараз. Все, ми вбили машиніста. Він дуже сильний, зато ми його вбили. Ну, він не найсильніший, але сильний. Добре. А це хто? Чуєш? А!
Ого, ви ж у мене влучили. І взагалі, мені набридло вітер зображати.
Ідемо, йдемо, йдемо.
Ух ти!
Тримай.
Я з вами. А що ти вмієш? Усе, шаблею махати. Ура!
Ой-ой.
А морські вузли в'язати?
А він тут у нас вже замітив.
Ще питаєш. Тоді прив'яжи наші скарби. Та міцніше.
Вперед! На абордаж!
О, схоже, тут якісь напарники. Якийсь чувачок. Можливо, він напарник. Байдуже, йдемо за ним.
Прив'язав.
А з буревієм
Йдемо, йдемо.
Впораємося.
А що він робить? Стоп, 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 а що він робить? Йой-йой-йой-йой-йой. А що робити?
Не істот!
Йой-йой-йой-йой, що робити? Він же поїхав в інше місто. Хотів би, щоб він був би напарником. Не бійтеся, скоро знайдемо напарників якихось.
Думаєте, просто?
На. На.
Дивіться, як треба.
Все, получай, Російська Федерація. Получай. Получай, получай, получай.
Бачите?
Все, Російська Федерація, будеш получати по дупі.
Вузол називається прямий. Він не розв'яжеться, тому що правильний. Гарний моряк знає багато
Ую. Все. На-на-на-на-на-на-на-на-на. О. Ай, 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 ай. Може цей танк зламати. Стріляти в нього?
Над чим ще потренуватися?
Що робити?
Ось іще одна.
Ой, ні. Скажімо, Російська Федерація зламала танки, який був мого напарника. Думаю, він мій напарник буде. Ага. Непонятно, що він тут каже. Цей бос наш.
Яка вона?
Така яскрава.
А що ти тут робиш?
Одразу помітить, що її Може, ще там пошукати?
Чого лежиш? А що ти тут робиш? На. На.
Хто зв'язав мені шнурки?
Що ти тут робиш, російсько-федеральник?
Зв'язав для тренування.
Тримай ще.
Багато чого.
Тримай.
Ходімо, розв'язувати.
Тримай. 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 Так, добре, ми вбили машиніста. Ідемо. Ой, ні, цей танк мого напарника був такий гарний. О, схоже, тут ще один напарник. Вже два напарника є. І третій навіть. Йой, тут стільки напарників. Та тут мільйон напарників буде, не бійтесь. Тримай.
Я боюся. Це вона на свої вуха.
На, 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 на.
Зв'язав прямим
Тримай, тримай. На, на, на.
Ще набоїв. Ще я їй
Тримайте всі. Ой-ой. Двоє зразу.
Козачко.
100 гривень вже получили. Тримай, тримайте. Тримай. На, получай. Получай.
Себе міцно зв'язаними мотузками.
Так. На, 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 на.
Без вузла навіть намет не поставиш.
Ага, двоє ворога дорівнює по 100 гривень. Тоді один ворог дорівнює 50 гривень.
Вузла. І кеди не спадають, а шнурки не волочаться по землі, якщо вони зав'язані правильним вузлом.
На. На. На.
Правда, іноді виходять випадкові вузли.
На. Убили.
Натомість
Мене машиніст ледве не вбив. Ми ледве не загинули. Ну що, друзі, в цій серії ви дізналися, як ми потрапили, як у нас відбувся перший день війни з Російською Федерацією. А що буде далі, дізнаєтесь в наступній серії. Усім пока. До побачення, російсько-федеральник.